Добрий день! У нас сьогодні покупочка в Алло. Ось така настільна лампа з бездротовим зарядним пристроєм. Дуже гарна штука. В неї ціна на сайті зараз 899, але ми її брали в розділі «Уцінка». Дуже вигідно за 600 гривень. Давайте відчиняти, що у нас тут є. Давайте. Я з помічником. В мене помічник. Ось така в нас коробочка. Да, уцінка, тому що товар був на... Давай трошки швидше. Тому що товар був з вітрини. Так, добре, достаємо, що в нас тут є. В нас тут є ось така з двох частиночок картонна штучка. Так, ми її відкриваємо, і ось всередині наша покупка. Це в нас шнурок. Ми шнурок вставляємо в ноутбук, можна в розетку, у кого як. І це наш пристрій. Забираємо. З чого, да, складається наш пристрій? Відкриваємо, воно все запаковано, не дивлячись на те, що воно стояло на вітрині. Це наш фонарик. Ми зараз все увімкнемо. І це сама станція. Так, ага, ось вона. Ось сама основа. Зарядна станція, да. Шнурочок ми вставляємо, шнурочок. Вставляємо шнурочок. Так. Давайте. Давай, бери двома ручками. О, добре. Так, давай. Можливо, треба перевернути гніздо іншим боком. Угу. Так, у нас вийшло. Да, ну ми тільки розпакували, робимо це перший раз. У нас є світильничок, він заряджається і він магнітний. Тобто, коли ми йому вставляємо, в індикаторі світильника показується, що він червоненьким світиться, що він заряджається. Ми його можемо одразу ввімкнути, він світиться, в нього є холодне світло, тепле світло, і воно вимикається. Холодне, тепле вимикається. Також у нас є два індикатори. Якщо ми кладемо телефон, На безпроводну зарядку. Бачите, синім світиться, що зарядка пішла, телефон заряджається, і телефон в нас дійсно заряджається. Да? Якщо ми положили якось не так телефон, воно мігає синеньким, ми бачимо, що зарядка не пішла, але телефон він бачить. Тобто, якщо ми кладемо ровненько, то заряд в нас пішов. Ось така гарна штучка. Ще у цієї штучки є така властивість, тобто ми можемо її взяти кудись з собою. Да? І вона має магнітну основу, тобто, де ми прийшли, ми можемо її з собою прикріпити і потім повернути на базу. На базі вона не, як би ми її там не кидали, вона теж магнітиться і стає на місце. Ось така в нас покупка від Алло. Ми дуже задоволені, особливо ціною. Да? В нашому випадку в розділі оцінка 600 гривень за те, що вона була на вітрині, але нас це влаштовує, нам для дому підходить. У нас була безкоштовна доставка в магазин Алло, той, який нам зручний, доставка на наступний день була після замовлення. Дякуємо, Алло, на все добре.